Готуємо торта без випічки, без желатину. Але щоб був ще смачніше, то наповнили його ягодами. Залишаємо торта для стабілізації, у холодильник поміщаємо його. А тим часом приготуємо ще глазурь. Як? І що ж готуємо ми смачного торта? Для приготування кокосово-манного торту нам потрібно ось такі інгредієнти. Приготуємо смачного торту разом. У каструлі на плиті будемо варити на молоці кокосову манну кашу. Все змішуємо у холодному молоці або у молоці кімнатної температури. Ставимо каструлю на вогонь і варимо десерт на нижче середньому вогні. І з моменту кипіння варимо кашку дві-три хвилини до загустіння манки. Відразу формуємо торта у будь-якій посудині чи у кондитерському кільці. Ми сформуємо торта ось в такому салатнику, якого сполоснули водою. Це щоб швидше потім вийняти торта із нього. І посередині салатнику ставимо склянку. Буде у нас торт із отвором. Заварну манно-кокосову суміш викладаємо ще теплою і пересипаємо її ягодами, якими будь-якими. У нас сьогодні чорна смородина, та ягід беремо скільки бажаємо. Далі цю суміш обсипаємо крихтами будь-якими, чи із печива, чи крихти від залишку торта. А у нас сьогодні різні крихти, є навіть крихти паски. Трохи крихти занурили у середину суміші і знову викладаємо усю кокосово-манну суміш.
Уже вона стає густою. Вирівнюємо низ дно торта і залишаємо торта для стабілізації у холодильнику. Хоч би на одну годину його залишаємо. А тим часом зваримо глазур, хоч можна просто розтопити будь-яку шоколадку. А ми приготуємо глазур ось так. Один. Через годину виймаємо торта із салатнику. Виймаємо його на тарілку і будемо поливати ще теплою глазур'ю. Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. Сформований кокосово-манний торт ставимо у холодильник хоч би на три-чотири години для стабілізації. Швидко час минув. Який же у нас вийшов десерт? Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайку та поширте наше відео в своїх соціальних мережах. Напишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили та щоб у вас та у нас все було гаразд. Ах, же й смачний кокосово-манний торт. Ніжний, м'який, із кислинкою, із ягодами смородини. Та це просто смакота.